Привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу, як ви можете розділити призовий фонд у п'ять мільйонів доларів і гарантовано отримати по десять доларів виводних за кожного запрошеного друга. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост з телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, біржа X T святкує зараз вісім років, і всі нові користувачі зможуть розділити п'ять мільйонів доларів і отримати плюс десять доларів виводних за кожного запрошеного друга. Насамперед вам необхідно просто зареєструватися на біржі за моїм посиланням та пройти верифікацію. Після чого ми приєднуємось ось до цієї от акції. І як бачимо, що тут, тут ми розділимо п'ять мільйонів е, доларів. Ось можна буде відкрити ось такий от бокс, де нам випаде рандомна криптовалюта. І також за виконання звичайних завдань, ось таких от, перший депозит більше двадцяти доларів, торгівля на спот більше п'ятдесяти доларів, торгівля на ф'ючерсах більше п'ятдесяти доларів, займ на п'ятдесят доларів і закинути в стейкінг п'ятдесят доларів. За кожне виконане завдання вам, бачимо, дають тут прокрути в цій от рулетці, де можна виграти, бачимо, футболку, кофейну кружку, плед, скейтборд, різну криптовалюту і так далі. І бачимо, якщо ми прогорнемо трішки вниз, то в течение мероприятия за кожного користувача, якого ви запросите, ви отримаєте по десять доларів виводних. Бачимо, що ця акція буде діяти всього-навсього ще три дні і двадцять годин. Тобто, по суті, до чотирнадцятого листопада включно буде діяти. Тому рекомендую вам тут зареєструватись, зробити депозит на п'ятдесят доларів, торгівлю на спот, на ф'ючерсах, закинути кошти в стейкінг і відповідно прокрутити цю от рулетку і забрати нагороди. Бачимо, що можна також виграти тур по Європі на десять днів, нуль один B T S, золотий злиток, iPhone сімнадцять Pro і інші е, нагороди. А, тут можна також виграти, бачимо, е, PlayStation, так? Отож, зареєструйтесь в цій акції, запрошуйте друзів і заробляйте на кожному по десять доларів виводних. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйону. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.